Передчасна смерть. Моє завершення гри. Перед початком історії хочу коротку таку вставочку зробити. Це історія, я її ще не знаю, не читав. Просто ну, там в описі до цієї історії коротке речення було. Цей хлопець хоче попасти в кінотеатр і подивитися фільм е- «Месники. Фінал». Бо він там фанат, йому подобаються ці фільми, він дуже любить їх, але в нього є проблема. Оригінальний пост п'яте січня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Мені тридцять два роки. Знайшли рак у роті й вирізали його, а потім була радіотерапія. Тепер я знайшов ще одну пухлину з іншого боку рота. Я не хочу померти. Оновлення. п'яте січня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Рак печінки, рак рота, відмова кісткового мозку. Ймовірно, помру до квітня. Чув, що деяким показують фільм раніше. Як мені долучитися до цього? Я не дитина і не маю трагічної історії. Просто звичайний хлопець. Мені тридцять три роки. Три роки тому я втратив сестру через ту ж рідкісну спадкову хворобу. З'ясувалося, що вона є і в мене. Залишу після себе кохану дівчину і хорта. Думав, доживу до квітня, але мій кістковий мозок вже не працює. Є ідеї? Редагування. Вау, дівчина принесла мені каву в ліжко, і я прочитав весь цей тред. Люди пропонували мені свої органи. У Твіттер з'явився хештег Avengers for Alexander. Це просто божевілля. Боже, сподіваюся, я не писав нічого підозрілого в історії своїх коментарів. Дякую всім. Друге редагування. Сьогодні був сюрреалістичний день. Про мене пишуть блоги, і я почув, як хтось згадує мене у відео на YouTube. Отримав тисячі повідомлень і коментарів підтримки. Дуже вдячний вам. Отримав купу запитань, відповів на всі, що зміг. Якщо ваше пропустив, вибачте, просто мій інбокс злетів у пекло. Цілий день маю фонову тривогу, що колись сказав щось образливе на Reddit, але поки наче все гаразд. Тривога губиться серед всього доброго. Мені писали люди, натякаючи, що Марвел в курсі і щось готує. Австралія маленьке місце, і виявилося, що знайомий знайомого дружить із Крісом Хемсвортом. Кажуть, він подзвонив йому від мого імені. Модератор Thanos Did Nothing Wrong просив докази. Я щось надіслав йому. Він передасть іншим модам, але якщо потрібно, скажіть. Не знаю, чим усе закінчиться, але це було неймовірно. Якщо нічого не вийде, не партеся. Я понесу ваші добрі слова із собою, і це безцінне. Якщо доживу до фіналу, буде дивно, ніби зобов'язаний потім померти. І ще, раз вже я помираю потрійно, можна і Капітан Марвел глянути. Бонус Хортик. Ось Хортик, я так понімаю, це порода чи це ім'я?
Ну, в общем, ось його собака. Це бонус нам. Дякую за бонус. Ідемо далі. Третє редагування. Кілька людей написали, що в Disney Marvel точно зв'яжуться зі мною. Дякую всім за підтримку. Сподіваюся, скоро зможу сказати: ми це зробили, Reddit! Дехто пропонував фінансову допомогу, але справа не в грошах, а в часі. Натомість пропоную зробити донат на дослідження моєї генетичної хвороби – анемія Фанконі. Посилання ось тут. Посилання я оставлю під описом відео. Четверте редагування. Ми це зробили, Reddit! Disney вийшли на зв'язок, і ми обговорили варіанти. Я плакав, коли читав їхній лист. Це саме те, на що я сподівався. Все завдяки вам. П'яте редагування. Я проведу Ask Me Anything двадцять четвертого січня о дев'ятнадцятій нуль нуль на сабреддіті Ask Me Anything. Тобто він зробить пост в групі, де всі е- пишуть: я там такий-то, такий-то, як, наприклад, в його ситуації у мене рак, задавайте питання. Тобто він має на увазі, що якщо люди хочуть задати якісь конкретні питання, хай переходять в ту групу і задають питання під цей пост, і він буде відповідати. Шосте редагування. Сьогодні мені роблять процедуру Sirtex. Імовірність, що вона подарує мені час, дев'яносто дев'ять і два відсотки, але анемія Фанконі може змінити цю цифру. Якщо щось піде не так, прощавайте, Reddit. І дякую. Я бачив таке, чого ви не повірите. Бойові кораблі палають біля плеча Оріона. Бачив, як всі промені сяють в темряві біля воріт Тангаузера. Всі ці миті загубляться в часі, наче сльози в дощі. Час помирати. Отже, останні слова – це цитата з фільму «Той, що біжить по лезу» тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, режисер Рідлі Скотт. Її виголошує Рой Батті, андроїд-реплікант, якого грає Рутгер Гауер у своїй фінальній сцені перед смертю. Це один із найвідоміших монологів в історії кіно, багаторазово цитований і переосмислюваний у поп-культурі. Якщо YouTube не забанить за авторські права, я вставлю цей момент. Сьоме редагування. Я ще живий, наче прокинувся після тривалого сну. Зараз я постійно на фентанілі й морфіні. Знадобився час, щоб знайти баланс між криком і непритомністю. Не можу більше ні кашляти, ні чхати, ні сміятися, ні відригувати без жахливого болю. Але вчуся з цим справлятися. Зараз я не відчуваю болю взагалі. Я підвівся з ліжка, трохи походив. Якість життя ще є. Недавнє сканування показало купу поганих новин. Що саме ще з'ясовують. Це мій наступний етап. Дякую за підтримку. Восьме редагування. У мене тепер рак легень.
Блять. Він тупо собрав флеш-рояль, це піздець. Дев'яте редагування. Вони помилились, це метастази в печінці, не в легенях. Не можуть бути на сто відсотків впевнені. Вогнища розташовані так, що не можна зробити біопсію, але вони впевнені у новому діагнозі. Мій рак печінки став несприйнятливим до першої лінії хіміотерапії. Друга лінія не покривається Medicare. На щастя, лікарі домовились із виробником, і я отримав препарат за програмою милосердя. Нову, більш агресивну хімію почали три дні тому. Я впораюсь. Medicare – це мається на увазі, що страховка не покривається, тобто це не буде безплатно, але нормально. Договорилися із фірмою-виробником і безплатно дали. Ну, це хорошо. Десяте редагування. Завтра великий день. Мене госпіталізували минулої ночі, поки я був без свідомості. Лікар спитав у моєї дівчини, чи варто мене реанімувати. Коли вона відповіла так, він сказав, що вона жорстока. Мовляв, я вже достатньо натерпівся. Пішов той чувак, мій головний виклик вибратися звідси. Йду на сеанс о шістнадцятій сорок п'ять. Якщо хтось спойлерне фінал, я вас буду переслідувати. Не як Каспер. <laughs> Бля. Це, кстати, норм було. Одинадцяте редагування. Жодних спойлерів. Я, блядь, зробив це! Та ти шо, він сходив в кінотеатр. Оно він в масці в шапці, короче. Ось, ось він. Блін. Ну, окей. Це його дівчина, так понімаю. Блін, ну круто. Це круто. Він подивився фільм до того, як він ще появився в кінотеатрах, я так понімаю. Ну це класно, це класно, що люди роблять так. Ем, це дуже круто, що здійснюють мрії. Блін. В таких ситуаціях треба таке робити. Довелося трохи поторгуватись з лікарнею. Сказали, що ми йдемо в кіно. Отримали дозвіл на дві години. Пропали на вісім. Нам дісталися найкращі місця. Я мав сумку з морфіном і пакетами, але не довелося користуватись. Фільм настільки захопив мене, що лише після фіналу згадав, наскільки мені погано. Коли повернулися... А, то це все-таки не... Я думав, що йому дозволили подивитися перед. Так, а що, блядь, в чому прикол? Я думав, що йому, типа, фільм як показали перед тим, як весь світ побачив. Бля, він що, просто в кінотеатр пішов, подивився? Окей, а для чого тоді, ну, Дісней зв'язувались з Мар... Дісней Марвел, для чого зв'язувались?
Я не поняв, блін, нічого. Коли повернулися, мали пропущені дзвінки з лікарні. На щастя, палата ще була вільна. Медсестри були трохи злі, але воно того варте. Про враження від фільму писати тут не буду, але я беру участь в обговоренні на сабредіті. Є про що говорити на все життя. Дякую всій команді, яка тримала мене в черзі, несла мене до ходунків і розділила мою любов до фільму. Дякую моїй дівчині, яка несе мене по життю, особливо останній тиждень і ніч. Без неї я б не впорався. Дякую Дісней і дякую вам. Кожне повідомлення підтримки надихало мене рухатись далі. Є момент у фільмі, який ідеально передає те, що я відчував завдяки вам. Ви його впізнаєте. До зустрічі. Який же там момент є? Його підтримували, він надихався цим, йому там круто стало. Який це момент у фільмі є? Блін, напишіть, що за момент, я щось, може, не понімаю. Просто я, я тільки проснувся часа три назад. <laughs> Бля, наче зарано, наче це півчаса всього назад. Ну я ще такий трохи кумарний. Може, не понімаю нічого. Дванадцяте редагування. Пише дівчина Олександра. Після перегляду фіналу він був то вдома, то в лікарні. Лікарі сказали, що лікування буде більше шкодити, ніж допомагати. Він повернувся додому, щоб бути з мамою, мною і Крікі. Подивився «Гру престолів» з друзями. Коли почалась бійка клеганів, він натиснув на дудку. У фіналі вгадав кілька сюжетних поворотів. Ми були поруч із ним, коли він залишив нас у неділю зранку. Я люблю тебе на три тисячі. Хотіла б опинитись у тому єдиному всесвіті, де ти досі живий. Його вартування завершено. Ну, блін, класно, що він подивився фільм. Бо, чесно кажучи, цей фільм, ну, він не зря його ждав, той фільм. Цей фільм класний. Цей фільм, не скажу, що вартує, щоб померти, звісно, но коли ти подивився цей фільм, я до сих пор відходжу від нього, чесно, пройшло вже стільки. Пройшло вже шість років з моменту виходу цього фільму. Бля, шість років. А він до сих пор, як, як я коли я передивлюсь, в мене кожен раз мурашки. Коли я бачу якісь відривки з цього фільму в інсті десь, в мене мурашки постійно, блядь. Іменно момент, коли, сука, ка- цей Капітан Америка хватає цей ту, молот Тора, блядь, і щит, і просто хуярить цього Таноса, сука. Я щас говорю, в мене мурашки піздують. Ну, цей фільм, я радий, що він подивився його. Тому що емоції, які в нього були, я знаю ці емоції. Це дуже круто. Дуже круто, що він перед кінцем подивився цей фільм, бо цей фільм вартий того, щоб подивитися його перед кінцем. Я, може, дуже хотів би цей фільм передивитися перед своїм кінцем колись. Це крутий фільм.
Друге оновлення. двадцять шосте березня дві тисячі двадцятого року. Тут Ді. Пишу з аккаунту Олександра для достовірності. Reddit. Минув рік відтоді, як ви допомогли моєму партнеру сильніше, ніж можете собі уявити. Він написав пост «Смерть у квітні. Мій фінал». А решту свого перерваного життя він провів у захопленні та вдячності за всю любов, яку ви йому подарували. Тепер я прошу вас знову зібратися та використати свої сили. Довгий час я носила в голові ідею, що прем'єра фіналу двадцять четвертого квітня стане днем Avengers Alexander, щоб кожен подивився фільм і задонатив на фонд Maddie's Revealed Vision, австралійську організацію, що підтримує людей із хворобами кісткового мозку. ковід дев'ятнадцять ускладнив це, але не зробив неможливим. Подивіться фільм разом онлайн у квітні через відеочат або групу. Місце неважливе, спілкування з рідними – так. Після цього задонатьте на Maddie's Vision тут. Саме цих людей ви захищаєте самоізоляцією. Ви вже герої, що сидите на карантині, але ваша місія ще не завершена. Олександре, ти, можливо, любив ці фільми, але твоє справжнє кохання – це люди, з якими ти їх дивився. Я люблю тебе на три тисячі.
Скажи казку.
Казку? Жила собі дівчинка Магуна і заснула. Кінець.
Яка жахлива казка.
Ні, це твоя улюблена казка. Люблю тебе сильно.
А я тебе люблю три тисячі.
О, три тисячі. Сказитись можна. Ану спати, а то продам усі іграшки.
Да, чесно кажучи, ця історія коротка відносно, але прочитавши заголовок, коли я цю історію побачив на Reddit, мені просто стало цікаво. Мені стало цікаво, чи є в світі ще якесь добро, чи Marvel, Disney реально зробили для нього щось. Я, чесно кажучи, думав, що з ним сфоткається той самий Кріс Хемсворт, коли я узнав, що там він коріш чийсь. Якісь там актори ще сфоткаються. Ну, в общем, я щось думав, що зроблять більше для нього. Ну, він побачив фільм. Це те, що він хотів. Він це зробив. Ну, це круто. Блін, якось не по собі. А, блін, не люблю такі історії читати. Мені грустно від цього тепер. Цей фільм дуже крутий, і я щасливий, що він його побачив перед тим, як уйти в Вальгаллу. Але сумно, що не зробили для нього більше все-таки. Якщо він ще й став вірусним на Reddit, там про нього десь говорили в Ютубі, скрізь говорили. Можна було більше зробити. Але те, що він побачив фільм, це вже багато. Він, він зробив те, що він хотів. Прес F для Олександра.
А для мене поставте, будь ласка, лайк, якщо вам не западло. Підписуйтесь на цей канал, теребоньте колокольці. В описі до відео там є все, що ви шукаєте, там все, що можете знайти, там джерела для підтримки, там моя інста, там ще прикольно. Дякую всім, хто дивиться, лайкає. Дякую всім, хто підтримує, дякую моїм спонсорам. Приєднуйтесь до спонсорства, до речі, хто має бажання. Вам сподобається бути спонсором, повірте. І побачимось через день. Всіх люблю, всіх обняв. Па-па.